То, что человек делал на предыдущем месте работы, пока мы, ну, абстрагируемся. Как может человек, приехав полгода назад, получить квартиру стоимостью, ну я так примерно прикидываю, не менее ста пятидесяти тысяч долларов, э, за какие заслуги раз и э, а, а меньше, а на поселке Котовского не пробовали?
За какие заслуги?
Вот объясните мне, вот, например, я ничего от государства не получил. Я знаю, что очереди сумасшедшие, которые вообще не двигаются. Те люди, которых, ну, не вы, но ваши коллеги послали на смерть при задержании банды Дикаева, они получили на поселке Котовского через два года от горсовета. Чем, интересно, заслужил замначальника областной милиции? Чем он заслужил? Может, он в АТО был, может, он какие-то тут задерживал каких-то преступников. Какие он результаты показал, что ему выдали квартиру в элитном районе города и сто два квадратных метра?
Это не одна квартира сто два метра.
Подождите, э, мы говорим конкретно о, какой, о том, который, о той, которая
Давайте не будем эти формальности.
Відповідайте, вам людина задала питання.
известна.
Не робіть тут обличчя, що вам соромно. Відповідайте.
Я вам відповів. Людина тільки, тільки задала е, питання.
Микрофон, пожалуйста.
Мегафон.
Микрофон, пожалуйста.
Значить, я вам скажу, що отримав,
Все хотят услышать ответ.
Мегафон, пожалуйста.
щоб він отримав е, житло е, службове.
Пожалуйста, в мегафон.
Якщо він буде люстрований, в нього це житло буде забрано.
Э, подождите, подождите, уважаемый, разница.
Заберемо. Нет, так не надо квартиру давать, давайте начнем с люстрации.
Э, Можно вопросик?
Подождите, разница
Ну, одне питання.
Пусть ответит на вопрос.
между службовым житлом и получением орден, ордер, который дает право власности, это немножко разные вещи. Житлове быдло, э, ж, как это, э, службове житло, это то, которое находится в, э, принадлежит, ну, конкретно вам, Министерству внутренних справ, и которое должно быть освобождено после покидания должности э, человека, которому выдали это житло.
Ця квартира переведена в ранг е, службового житла.
Вже переведено.
И вы можете предоставить общественности
А до цього, да,
Ви дасте
эту
документи, да.
такий документ, так?
информацию.
У мене питання можна? Е, бо я приїжджаю дуже рідко. Дивіться, щоб всі чули, якщо журналісти не покажуть, прийду на телеканал до кожного. Е, Поки я була в полоні три місяці, е, у мене на Майдані був охоронець Євгеній. Це патріот України, просто сильніший, одесит.
Одессит.
Я повертаюся з полону, ну мене коли звільняють, і мені розповідають про те, що пан Катеринчук, ваш генерал, який буде звільнений, це я вам обіцяю, з займаної посади, е, приходять до нього в будинок, е, підкидають йому зброю. Е, у нього, е, ну, дилетанти, е, на відео видно, що в кімнаті прапор України.
Б'ють його, говорять про те, що це ти, мабуть, е, беркутівців е, бив на Майдані, що ти, мабуть, над ними знущався, підкинули дві карти і сказали, що він терорист, що він хотів начебто двадцять, двадцять четвертого числа е, на День Незалежності е, підірвати Порошенка.
Пакетки, пакетки, помнишь пакетки? Где типа он?
У мене до вас питання. Е, ви самі уйдете или вам зараз помочь?
Я вам кажу.
Ура! Ура! Молодец! Люстрация! Люстрация!
Я, я вам просто
Або кастрація!
Генерал не буде там працювати. Я вам обіцяю, якщо зі мною щось станеться, щось станеться, то я при свідках заявляю, що це робота вашого генерала. Бо ви вже тут мене три дні посадили. Всі розуміють, чому я сюди приїхала. Подивився навіть той відеозапис заступника Авакова, який подивився і чітко сказав, що е, генерал е, Катеринчук сфальшував справу і що ми будемо його звільняти з займаної посади. Я вас з цим вітаю. Зрозуміли?
Слава Україні!
Героям слава!
А почему вы не кричите «Слава Украине»?
Кажа, как...
Интересно знать.
Да.
Вы, вы ждете люстрацию.
Слава Україні!
Когда можно пол...
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Когда можно будет получить официальную информацию по квартире и, и
Ви, ви нам заяву подадете?
Подадим.
подадим, и по количеству звільнених?